Робота оперативного персоналу електричного цеху Хмельницької АЕС пов'язана з дуже важливими, але небезпечними операціями із вводу та виводу з експлуатації обладнання під час оперативних перемикань. Для того, щоб отримати допуск до безпосереднього виконання таких завдань, працівники повинні володіти необхідним об'ємом знань та практичних навичок, аби не припуститися помилок, що можуть призвести до пошкодження розподільчих пристроїв.
Дуже важливо, щоб людина, яка приходить в розподільчий пристрій, вона знала, як себе поводити, як виконувати певні операції і як вміти співпрацювати з колегами, які задіяні в цій роботі.
Наприкінці травня в навчально-тренувальному центрі у дослідну експлуатацію було прийнято локальний інтерактивний комп'ютерний тренажер.
Ну, а ця фірма вклалась, і тому в них все.
З його впровадженням оперативники матимуть можливість набути практичних навичок з безпечного виконання робіт.
Хорошо. Це пристрій, який дозволить навчати оперативний персонал електроцеху, навчати правильно виконувати операції під час оперативних перемикань.
За словами Олександра Клепка, тренажер дозволяє відпрацьовувати симуляції з вводу та виводу обладнання як індивідуально, так і в парі, коли один з працівників виконує безпосереднє перемикання, а інший контролює хід виконання робіт згідно чинних вимог та виробничих інструкцій.
Да, можливо. Все. А ну подивись, візьми середній палець. Ні, середній.
Після виконання поставленого завдання формується автоматичний протокол з виявленими похибками чи невірними діями працівників.
У нас, то, що я вже побачив, це надто складні і великі.
Це, в свою чергу, дає можливість провести аналіз помилок, аби в майбутньому працівник міг уникнути їх повторного виникнення у штатних ситуаціях.
Автоматичний вимикач СФ3, коло оперативне блокування, магістраль, резервне живлення 2.
Наразі тренажер, розроблений вітчизняною компанією «АСОТ», яка надала обладнання та програмне забезпечення, знаходиться у дослідній експлуатації.
Ми зацікавлені. Що у нас?
Інструктори одночасно навчають оперативний персонал і тестують програмне забезпечення. Згідно договору, розробник вноситиме зміни та вдосконалюватиме свій кінцевий продукт.
Все, ввели цей комплекс в дослідну експлуатацію. Вона буде проводитись на протязі одного року. Є певні побажання, є проблеми, але я думаю, через певний час у нас буде досконалий інструмент для навчання персоналу.
Як зауважує працівник електроцеху Олег Ємельянов, тренажер доволі простий у користуванні, дозволяє інтуїтивно розібратися зі своїми функціями та має широке практичне застосування.
Секція 2БЛ.
Призвичаїтись доволі просто, треба тільки трішки часу. Цікаво, дуже цікава задумка. Щоб мене навчали, ще коли я тільки прийшов на роботу сюди, от під час теоретичного навчання, дуже чудова штука, дала б мені потужну базу.
Головне завдання, яке стоїть перед інструкторами НТЦ – формування у працівників правильних алгоритмів дій та налагодження взаємодії під час виконання поставлених завдань.
Анатолій Анатолійович, ми зможемо сформувати стандарт поведінки під час виконання оперативних перемикань. Не стільки обладнання, не стільки робота. А саме головне сформувати в людини розуміння, як правильно виконувати таку важливу роботу.
Впровадження подібних новітніх розробок в майбутньому дозволить інструкторам навчально-тренувального центру здійснювати більш якісну підготовку спеціалістів Хмельницької АЕС та запобігати таким чином виникненню можливих позаштатних ситуацій.